З нами на скайп-зв'язку є Оксана Савчук, народний депутат України, позафракційна, ВО «Свобода». Пані Оксано, слава Україні!
Героям слава!
Розпочинаємо знову ж з того, що ми починали наш етер і щойно з крізною темою нашого етеру. Зокрема, це замах на вбивство Ірини Фаріон. Скажіть, будь ласка, що ви знаєте і поділіться своїми думками. Можливо, вже у вашій фракції є щось нове, що можна донести нашим глядачам і що буде корисно почути.
Ну, дивіться, дійсно, зараз наші друзі зі «Свободи» перебувають у лікарні, вони біля реанімації, тому що ми розуміємо, що потрібна якомога оперативніша інформація, і всі ми молимося. Найперше для нас всіх дуже важливо, щоб все ж таки Ірина Фаріон перенесла цю надважку операцію. Її справді стан критично важкий, вона у реанімації, лікарі борються за її здоров'я. Ми розуміємо, що цей постріл у скроню за політичні погляди Ірини Фаріон, за її висловлювання, за те, що вона завжди була захисницею української мови, у тиловому місті Львові повинно якнайшвидше бути розслідувано, і замовник, і виконавець має бути знайдений, тому що ми не можемо мати власне відчуття, що ми живемо в безпеці, якщо будуть відбуватися такі події. Тому все ж таки сподіваємося, що Ірина Фаріон витримає це надскладне випробування і все ж таки одужає. Бо нам всім, бо всій країні цього дуже хотілося.
Абсолютно. Ми зичимо здоров'я Ірині Дмитрівні. Я також акцентувала на тому, що Ірина Фаріон – це взірець непохитної думки, і її думки незмінні упродовж років і упродовж того, де б вона не перебувала, чи у Верховній Раді, чи у Львові, чи на етерах, вона завжди говорила те, що вона думає. Тому обов'язково зичимо, всі молимося. І також я, звичайно, ще раз нагадую нашим глядачам, що ми інформуватимемо про все, про що знатимемо, бо ми були в курсі усього. Зокрема, пані Оксано, тема, яку ми дуже часто порушували з Іриною Дмитрівною, це тема Московської церкви і те, що вона досі не заборонена. Тому я дуже хочу з вами обговорити це, тому що я знаю, що законопроєкт про заборону діяльності УПЦ МП внесли до Верховної Ради ще на початку 2023 року. Тоді ця тема була однією з найважливіших, адже всі розуміли, що діяльність російської церкви напряму впливає на національну безпеку України. Зараз вже липень 2024 року, а УПЦ МП досі спокійно собі існує. Профільний комітет Ради рекомендує Верховній Раді прийняти законопроєкт в цілому. Натомість там немає тих 226 голосів, які потрібні. Як ви вважаєте, чому ваші колеги, якщо я можу так назвати, ті люди, які перебувають з вами в кулуарах Верховної Ради, зокрема це 146 людей вже опублікували цей ганебний чорний список, чому вони не голосують?
Ну, дивіться, я хочу просто коротко нагадати, що у березні 2022 року, коли я зареєструвала законопроект, який називався «Про заборону діяльності Московського патріархату», тоді дуже багато хто ставився до нього критично. За півроку вже всі почали розуміти, що і ситуація вимагає втручання з законодавчого точки зору. Хоча я ще у березні, коли почалася активна фаза війни, говорила, якщо б ми його поставили, законопроект мій від «Свободи» чи законопроект від «Слуг», вже не важливо, тоді у перших півроку активної фази війни голоси би були, всі би за нього проголосували. Тоді, власне, російська церква, вона була не така сильна, як зараз. Але констатую ще факт, що на той момент було дуже багато радників, в тому числі і президента, які багато йому розповідали про те, що це питання не можна зачіпати. Потім ми побачили, більше суспільство побачило, бо ми з вами і так це знали раніше, що ця ситуація щораз, чим буде відтягуватися, вона буде йти тільки на користь. І якщо ми говоримо про якісь такі, знаєте, умовні бої, там, хто що зараз переміг, то поки що м'яч на полі Російської православної церкви і сателітів, власне, їх, тому що немає твердої сили волі в керівництва парламенту, в керівника фракції «Слуга народу», в інших керівників своїх фракцій, в керівників, зрештою, депутатських груп, де є дуже багато тих, хто не підписує. Зрештою, трошечки активності треба і суспільству, щоб підштовхнути цих людей, які є дійсно в чорному списку. Якщо ви подивитеся, хто з народних депутатів сьогодні не хоче нічого робити і не хоче ставити свій підпис, і не хоче голосувати, то ми побачимо, що там є депутати, які представляють Харківщину, Дніпро, Запоріжжя, Чернівці, Ужгород, Мукачево, Вінницю. Розумієте, це дуже широка географія. І те, що зараз в засобах масової інформації почали появлятися ці прізвища, я сподіваюся, що дехто все ж таки проявить якусь таку адекватність, проукраїнськість, якщо вона, ну, йому дорога, і все ж таки буде сильніше і не буде слухати своїх панів чи того, кому він підпорядковується, а все ж таки проголосує один з найважливіших законопроектів про нашу духовну безпеку. Тому що це не йдеться про якусь релігію, це про нашу безпеку.
От, власне, що тут питання не свободи віросповідання, бо іноді так порушують, що от в Україні вже і свободи слова нема, і вже не можна в певну церкву ходити. Так це не церква. Справа в тому, що це абсолютно ФСБшна структура. І, зокрема, аби це також підсилити, скажу, що за 2 роки повномасштабної війни СБУ відкрила майже 70 кримінальних проваджень щодо працівників цієї церкви. Мінімум 14 справ щодо її митрополитів. Абсолютна більшість – це справи про держзраду, колабораціонізм, пособництво державі-агресору, спалювання ненависті. От ви сказали за цей чорний список, і я про це також згадувала. Зараз поширюють таку інформацію, що дають тих список 146 депутатів і одразу біля того посилання на їхній Інстаграм, посилання на їхній Фейсбук, посилання на їхню електронну пошту, щоби народ, той небайдужий народ, ось ця не маса, а власне ось цей нарід, не чернь, а ось те, що мислить, писали їм чи в коментарі, чи в приватні повідомлення з вимогою проголосувати, тому що 146 людей – це величезна кількість, це безмежна кількість. І тому, пані Оксано, в мене виникає запитання. Я розумію, що немає політичної волі, а скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, чи багато серед депутатів прихожан цієї квазіцеркви? Ви маєте таку інформацію?
Ну, дивіться, коли я підходила до деяких колег-депутатів, наприклад, з Чернівецької області, і раціонально попросила їх все ж таки підписатися. Розумієте, багато колег сидять зі мною поруч в секторі разом, і там їх дуже багато, ті, які не підписалися, мажоритарники, які представляють різні депутатські групи, в тому числі і позафракційні теж. Ну, коли я кажу одному з колег, ну ви вже, ваш округ в окупації, що вам ще потрібно, щоб підписати? І вони, їхня така позиція запхати голову в пісок і не робити ніяких рухів, мене просто дратує, розумієте, це викликає неповагу, тому що це не є позиція депутата, який має представляти Україну в час війни. І тому ми, коли я запиталася, яка їхня аргументація, то колеги з Чернівців мені сказали, що вони ходять в цю церкву досі. То вони далі ходять сповідатися до агентів Кремля. То як вони можуть приймати, ходять сповідатися до московських попів?